Така собі зимова знов краса. А я так раділа, що восени не було зими, бо зазвичай тут у жовтні вже отак от по коліна снігу. А минулого року жарко було. То ось вона навесні тепер своє взяла. Це ж треба таке. О, дивіться, яка краса там, яке дерево, які ялиночки, кущики, усе в снігу. Та так немало насипало, якщо чесно. Дивіться, воно. Сантиметрів 20 вже насипало. Воно, бачите? Я вже ноги промочила. І це ж треба таке, воно вже зелена травичка, і на ній сніг лежить. Бачите, яке горе. Ну, а що поробиш? Канада є Канада. Воно який кущик красивий. Зараз теж його зніму.